Привіт всім! Це канал Android News Pro, і сьогодні подивимося, що таке iPhone сім, коли він вийде, ціна, характеристики, особливості та його дизайн. Так, що можу сказати? Сьомий iPhone Apple випустить у дві тисячі шістнадцятому році. Він буде набагато відрізнятися від iPhone шість або шість плюс. Так. Що можна сказати про нього? Характеристики його такі, що в нього буде більше екран, чим у iPhone шість плюс. Ну, куди ще більше? Якщо в шестірки з плюсом п'ять і п'ять, то тут мо-, можливо буде шість дюймів. Ви уявіть, який це буде великий екран. Ну, щось на Lumia, може їх потягнуло, як в Lumia там є такі флагмани із шестидюймовими екранами. Так. Існують чутки, що зми-, звичайна механічна кнопка зникне з передньої панелі через включення в пристрій датчика Touch ай ді. Вау! Прикольно. Функція підвищить зручність сенсорної навігації для користувачів, якщо, звісно, вона буде реалізована в новому iPhone. Так, так, так. Цілком можливо, що в пристрої використовують сапфірове скло, як і в Apple Watch, оскільки воно жорстке і міцне. Gorilla Glass, ніж Gorilla Glass. Інші огляди вказують на те, що в сьомому iPhone для корпусу можуть використати рідкий метал, який вважається кращим довговічним матеріалом. Камера. Ого! В iPhone від Apple камера буде, ну, за припущеннями, що чотирнадцятимегапіксельною. Це говориться про задню камеру, про фронталку поки що нічого не відомо. Було б добре, якщо б її зробили хоча б на вісім мегапікселів. Процесор і пам'ять. Воу. Apple прагне забезпечити максимальну продуктивність своїх пристроїв і в iPhone сім це не буде винятком. Очікується, що він матиме чотирьох'ядерний процесор А вісім, навіть краще, що дозволить пристрою викон-, виконувати багато завдань одночасно на більш високому рівні. Ну, якщо діагональ буде більше, то так потрібно буде процесор, який краще працює за старий. Так, вже доступний iPhone шість Plus із сто двадцять вісім гігабайтів пам'яті. Ну, це дуже вражає. Тому можливо, що Apple зробить сьомий iPhone із пам'яттю, яка вміщує в собі двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Ого. Конкурентам буде нелегко перемогти в такому змаганні. Проектор. Судячи з того, що є чутки такі, Apple буде наслідувати Samsung Galaxy B N. І там може з'явитися в iPhone сім проектор. Щось нагадує це Lenovo Yoga Tablet два Pro. Планшет, в якому теж є проектор. Але це смартфон. Наш iPhone. Інші особливості. Так, новий пристрій, як очікується, буде підтримувати три, чотири джі. Вау, прикольно. чотири джі. Який покращить якість зв'язку. Угу. Так, ну, якщо з'являться і нові хороші функції, то потрібно ж і щоб була батарея хороша. Ну, якщо Apple піде далі, можливо, він іще зменшить свій iPhone в товщині. Можливо, так. Очікується, що нова технологія забезпечить більший час роботи телефону після одного циклу зарядки. Ну, хоча, якщо говорити так, то стандартна батарея витримує сімсот перезарядів. І дата випуску і ціна. Ну, якщо вірити чуткам, то сьомий iPhone випустять в обмеженій кількості в третьому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року. Вау! Я десь чув, що дві тисячі шістнадцятого, а тут дві тисячі п'ятнадцятого. Ну нічого, подивимося далі. Щось я чув, що випустять його, мабуть, знову у вересні. З потужним процесором, додатковими можливостями, кращим дисплеєм цей телефон буде коштувати дорожче в порівнянні з його попередником. Очікувана ціна близько шістсот сорок дев'ять доларів. Ні, ні, мінімальна ціна. А ось, ось максимальна вісімсот сорок дев'ять. І це без можливості плати за договір. Це, ці припущення були надані Едгаром Джі Ар Рейс Entertainment Business Times. Переклад Яна Гордієнко. Щоб не порушувати авторські права, я під низом відео поставлю посилання.
І ось це все, що я вам хотів розказати про сьомий iPhone. На цьому закінчу своє відео. Бувайте!